Цукровий діабет – важке захворювання ендокринної системи людини. У світі на сьогодні налічується майже 400 мільйонів мешканців з цим діагнозом. Лідери – Китай, Індія, Сполучені Штати Америки.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке пов'язане із порушенням функції підшлункової залози, котре проявляється або повним дефіцитом інсуліну в організмі людини, або його наявністю, але наявною інсулінорезистентністю і відсутністю достатнього природнього ефекту інсуліну в організмі людини. Залежно від того, чи це є повний інсулінодефіцит, розрізняють цукровий діабет першого типу, а якщо це в організмі інсулінорезистентність, цей стан зумовлює діабет другого типу.
В Україні зареєстровано майже 1 300 000 людей з діагнозом цукровий діабет. Найвищі показники в Хмельницькій та Черкаській областях. Але чимало людей навіть не підозрюють про цей небезпечний діагноз, не знають, як його розпізнати.
Цукровий діабет першого і другого типу відрізняється в своєму початку, тому що цукровий діабет першого типу – це захворювання яскраве з швидким початком, з яким хворий не зможе бути вдома. Це стан, який приводить до спраги, почащеного сечопуску, схуднення, зниженої м'язової сили, з вираженої загальної слабості. І такий пацієнт обов'язково буде відчувати такі симптоми і обов'язково звернеться до лікаря. А цукровий діабет другого типу – захворювання, котре має дуже часто скритий перебіг, і тому хворі ці з'являються в запізнілих стадіях, з'являються вже з ускладненнями наявними. Глікемія в таких хворих не є надто високою, тому організм пристосовується, і дані хворі такі ходять тривало з помірно підвищеним рівнем глікемії.
Цукровий діабет відомий людству ще 1500 років тому. Ліки від нього, інсулін, був винайдений в 1921 році.
Цукровий діабет – це захворювання хронічне і, на жаль, воно є прогресуюче. Діабет як першого типу прогресує, так і другого типу прогресує. Але діабет загрозливий своїми ускладненнями. Ускладнення, котрих потрібно боятися пацієнтам з першим типом діабету, це є мікросудинні ускладнення. Тобто це ускладнення з боку нирок, з боку очей.
От, і не секрет, що дуже часто хворі наші з діабетом першого типу продовжують своє життя сеансами гемодіалізу. А хворі з другим типом діабету також мають серйозні ускладнення, але ці ускладнення стосуються крупних судин і проявляються вони загрозами інфарктів, інсультів, пораженням крупних судин нижніх кінцівок. Тому хворі з діабетом першого типу мають більше звертати увагу на ранню діагностику нефропатії, ранню діагностику ретинопатії, а хворі з діабетом другого типу мають слідкувати за рівнем холестерину активно, мають слідкувати за рівнем артеріального тиску, за згортанням крові, щоб вчасно попередити загрозливі наслідки цих ускладнень.
Один з методів лікування діабету та його попередження – це сувора харчова дієта.
Дієта для хворого на цукровий діабет – це є основний метод лікування. І раніше, коли не було знайдено таблетованих препаратів, коли не було винайдено інсулін, дієта була єдиним шляхом і єдиним засобом для продовження життя. На даний час це теж є надважливе завдання для пацієнта. Дієта для хворого на цукровий діабет першого і другого типу вона є подібною. Однак перший тип діабету вимагає особливого навчання. Хоча потрібно сказати, що наші пацієнти не дуже хочуть вчитися, тому що в силу характеру, в силу обставин. Але перший тип діабету вимагає знати таке поняття як хлібні одиниці. От. Спеціально для навчання таких пацієнтів в нашому відділенні створена школа самоконтролю. І працівники відділення навчають хворих цим поняттям. Тому що хлібна одиниця – це кількість продукту, яка містить 10-12 грам вуглеводів. Тобто, до прикладу, це може бути одна скибка хліба, це може бути половина банану, це може бути 2 ложки каші, це може бути одна котлета. Для чого це поняття введено? Для того, аби знати, скільки хворий має з'їсти цих хлібних одиниць на добу і скільки на ці хлібні одиниці йому ввести інсуліну. Не можна вводити інсулін навмання. Потрібно мати свою схему, потрібно знати, скільки кожному конкретному хворому вводити інсуліну на одну хлібну одиницю. Не можна з'їсти надмірно багато хлібних одиниць, тобто 20 хлібних одиниць і 30, і ввести дуже багато інсуліну і нормалізувати цукор крові. Це неправильно. Треба знати, скільки можна з'їсти за добу хлібних одиниць і скільки потрібно на них ввести інсулін.
І як ви зрозуміли, і як хворі наші навчаються на школі самоконтролю, ми говоримо, що перший тип діабету – це люди не є приречені на те, що вони ніколи не можуть з'їсти ні скибки кавуна, ні пів банану, ні печиво. Можуть, але вони мають не вийти за свою дозу хлібних одиниць. Вони можуть шматочок хліба замінити половиною банану. Вони можуть з'їсти 4 виногради і замінити той самий шматочок хліба. Тобто, але потрібно, якщо лікар визначив, що хворий має з'їсти 18 хлібних одиниць, він має в цю кількість хлібних одиниць вміститись. Другий тип діабету, він не має такої можливості маніпулювати відносно вуглеводними продуктами, тому що ці хворі знаходяться на таблетованих препаратах. От. Але також на їхній спосіб життя, на їхню ідеальну вагу ми також можемо вирахувати кількість хлібних одиниць. І це є правильно, бо тому що надмірна кількість вуглеводів або цих самих хлібних одиниць зумовлює надмірну потребу в інсуліні. От. А в хворі з другим типом діабету мають більш такі загальні положення про харчування. От, вони обов'язково мають виключити легко засвоювані вуглеводи, такі як глюкоза, котра міститься в цукрі, в варенні, в компотах, в солодких водах, в морозиві. Тобто це продукти не для них. Потрібно надавати перевагу складним вуглеводам, такі, які знаходяться в каші, в картоплі, в рисі. От. Крім того, хворі з діабетом другого типу мають обов'язково зважати на продукти, котрі містять надмірну кількість холестерину. Зокрема, це є тваринні жири, це є жирна риба, це є масло, це є жирні молочні продукти. От, і обов'язково, коли людина знає, що вона має надмірно підвищений рівень холестерину, вона має зробити перерву у вживанні цих продуктів. А тим більше зараз, за новими стандартами, люди, котрі хворі на цукровий діабет другого типу, автоматично є в зоні високого серцево-судинного ризику. Тому вони обов'язково потрібно, щоб дотримувались гіпохолестеринемічної дієти, а якщо лікар і призначить, вживати гіпохолестеринемічні препарати. Стосовно інших дієтичних рекомендацій, хворим з діабетом другого типу показано вживання великої кількості продуктів, котрі містять клітковину. Зокрема, це є бобові, рослинні харчові продукти. Також хворим з цукровим діабетом другого типу потрібно вживати їжу відповідно до своєї ідеальної ваги. Тобто, коли людина має надмірну вагу, вона має старатися схуднути і вживати їжу в кількості у розрахунку на ідеальну вагу, не на фактичну вагу, яку вона має. Тобто, якщо надмірна вага, зменшити калораж, тільки за таких умов вага стане меншою в динаміці. А людина, котра має недостатню вагу, відповідно, також потрібно обговорити з нею калораж більший, щоб досягти також ідеальної маси тіла. Окрім того, сказати, що харчування хворих на цукровий діабет є обмежене і дуже аскетичне, неправильно. Тому що ми кажемо, що це є фізіологічне харчування, і люди мають харчуватися подібно, як люди без цукрового діабету в основних своїх інгредієнтах, тобто відносно співвідношення вуглеводів, жирів і білків, але потрібно замінити прості вуглеводи на складні, просто поміняти їх. Також харчування на хворого з діабетом є вітамінне харчування, не потрібно за це забувати. Ніхто не забороняє пацієнту з діабетом вживати достатню кількість вітамінів. І в період сезон наші ягоди, зокрема смородина, вишня, малина, полуниця, їм дозволені в кількості одна склянка на добу. Харчування має бути повноцінне. Крім того, харчування має відповідати енергозатратам. Тобто, якщо людина має важку фізичну працю, вона їсть зовсім інакший склад продуктів, їсть часто. Людина, котра має фізичне навантаження постійні, вона має їсти більш часто, аніж людина, котра веде більш спокійний спосіб життя. Хворим з цукровим діабетом хворі часто запитують, а якщо я з'їм, чи можна мені з'їсти, наприклад, мандарин, чи мені можна з'їсти кавун, чи скибку дині? Я їм відповідаю, що ви можете це з'їсти, але ви маєте знати, що цукор у вас підніметься. Тобто хворий з діабетом першого типу має ввести додаткову порцію інсуліну, а хворий з діабетом другого типу може замінити один вуглевод на інший, або зробити це, тобто спожити цей продукт перед фізичним навантаженням, тому що цукор підніметься і треба зробити все, щоб він нормалізувався, в тому числі шляхом фізичного навантаження.
Який же рівень глюкози в крові нормальний, адже в світі діють різні норми?
Нормальний рівень глікемії в нашій країні вважається капілярна кров, тобто кров з пальця, це 3,3-5,5 ммоль на літр. Але насправді останнім часом європейські Науковці досліджують це питання з тим, щоб, ймовірно, в майбутньому переглянути ці норми, оскільки навіть якщо читати наукові публікації, то європейські дослідники дають норми в межах від 4,4 до 5,5 мілімоль на літр. Тобто в світі розглядається питання, щоб підняти норми нормальні величини рівня цукру. Однак в нашій країні ми користуємося протоколами, які є в нашій країні, і все-таки вважається для здорової людини нормальний цукор крові натще 3,3-5,5 мілімоль на літр. Для хворого на цукровий діабет є свої норми. Не треба вважати, що хворого має бути так само, як в здорового. Так, на жаль, не буде. І компенсований цукровий діабет у хворого на цукровий діабет вважається глікемія натще до 6 мілімоль на літр, а через 2 години після їжі до 8 мілімоль на літр. Якщо хворий, отримуючи свою терапію, має вказані рівні глікемії, це значить, що він лікується добре. Вищі глікемії відповідають показникам субкомпенсації або декомпенсації. Звичайно, що з збільшенням рівня глікемії зростають ризики ускладнень. Обов'язково зараз, в теперішній момент, говориться і надається особлива увага відсутності стану гіпоглікемії у пацієнта, оскільки гіпоглікемія не є природнє явище для людини. Вона є шкідлива, вона шкідлива насамперед для мозку і для серця. Тому, як ми говоримо за поняття компенсації цукрового діабету, ми говоримо, що це є показники, котрі я назвала в цукру крові, але при обов'язковій умові відсутності гіпоглікемічних станів. Насправді, у хворих з цукровим діабетом наших пацієнтів ми стараємося не допускати рівня глікемії нижче, ніж 4,5 мілімоль на літр.
В лікуванні діабету ще чимало недосліджених моментів, але вже існують нові методи і технології.
На теперішній час дуже велика увага, зокрема в нашому університеті і в нашому ендокринологічному відділенні обласної лікарні, надається застосування нових технологій в досягненні компенсації цукрового діабету. Оскільки для нас є прикладом досягнення наших передових країн, ми також стараємося залучати ці технології у своїй практиці. Зокрема, останнім часом піддається дискусії питання, який показник є найбільш актуальним і найбільш достовірним в тому, щоб оцінити компенсацію цукрового діабету. Вважається, що це є показник глікозильованого гемоглобіну. Але дискусія говорить про те, що не завжди цей показник може достовірно і абсолютно точно вказати на стан компенсації. Оскільки вказаний показник не говорить нам про гіпоглікемічні стани, котрі переносять пацієнти, особливо ті, які є на інсуліні. І тому доведено, що найбільш точним показником компенсації цукрового діабету є добове моніторування глікемії. Ми маємо апарат iPro, який наданий нам фірмою Medtronic для користування. І за допомогою цього апарату ми можемо зчитувати показники глікемії пацієнта впродовж 7 днів. На практиці ми робимо це протягом 3 днів, потім записуємо за допомогою електронної комп'ютерної програми графіки, коригуємо виявлені зміни і через 3 дні повторно зчитуємо показники глікемії. Саме за допомогою цього добового моніторування ми можемо побачити, чи є у хворого нічні гіпоглікемії, чи є у хворого нерозпізнані гіпоглікемії, чи може пацієнт має підвищену глікемію після перенесення гіперглікемію після перенесеного низького цукру, оскільки контроль цукру глюкометром ми не можемо зловити, образно кажучи, ці стани. Бо тому що якщо порівнювати добове моніторування, то ми маємо можливість виміряти цукор протягом доби 288 разів. А в стаціонарі ми можемо і робимо це, вимірюємо глікемію протягом 4 рази на добу. Тобто це зовсім різні речі. І інший такий допоміжний метод лікування вже цукрового діабету, а саме не допоміжний, а новітній, це є застосування інсулінової помпи. Насправді інсулінова помпа вона використовується з 1963 року. Вона була створена як випробовувальний такий апарат, але активно застосовується з 1990 року. Наша Івано-Франківська область, вона відстає в застосуванні вказаного методу лікування. На даний час в нас є пацієнтів, 37 пацієнтів на інсуліновій помпі, на помповій інсулінотерапії. Якщо говорити за Львівську область, то там є 117 пацієнтів на помповій інсулінотерапії. Однак, знову ж таки, завдяки співпраці університету та відділу, нами в нашому відділенні проведено вперше встановлення інсулінової помпи дорослій особі.
От, жінці 33 років з 30-літнім стажем діабету. Перевага помпової інсулінотерапії в тому, що помпа – це пристрій, який подає інсулін відповідно потреби конкретного пацієнта. І за допомогою помпи ми можемо міняти швидкість введення інсуліну, оскільки ми бачимо, що швидкість потреби в інсуліні в людини часто буває вдень одна, а вночі зовсім інша. Буває так, що чомусь за певних обставин або в силу того, що людина є індивідуальність, особливість, в людини з 12 до 3 години ночі є більша потреба в інсуліні, аніж до цього часу. Як це зробити за допомогою шприців? Це зробити неможливо. А з помпою ми виставляємо спеціальний режим, в котрому подача інсуліну в цей період збільшується. Завдяки цьому можливості користуватися інсуліновою помпою ми створюємо або імітуємо найбільш наближений до природнього синтезу шлях подачі інсуліну в організм людини. От, тому все-таки радимо людям з першим типом діабету звертатися, інтересуватися вказаним видом терапії, тому що це є шлях до кращого. Це є шлях до збереження здоров'я, шлях до попередження ускладнень і до збільшення тривалості життя.